Шістнадцята порада. Ведіть облік дурних вчинків. Зазвичай люди звинувачують у своїх неприємностях інших. Пам'ять вибіркова. Часто обмірковуючи те, що сталося, нам здається, що інакше вчинити було неможливо. Проте найчастіше наші нещастя трапляються з нашої власної вини, тому конструктивна критика та самоаналіз нас покращує та виводить на новий рівень, допомагаючи адекватно оцінити минуле. Перестаньте звинувачувати долю у власних проблемах. Можливо, потрібно лише подивитися на ситуацію під іншим кутом. Сімнадцята порада. Вчіться розслаблятися. Фізична втома часто є причиною занепокоєння або принаймні сприяє нашій схильності до нього. Втома знижує фізичну опірність організму до застуди та сотень інших захворювань, а також до емоцій страху та занепокоєння. Необхідно вміти розслаблятися, адже будь-яка нервова або емоційна напруга усувається при повному розслабленні. Порада проста – частіше відпочивайте до того, як відчуєте втому. Генрі Форд, навіть переступивши вісімдесятирічний рубіж, вражав квітучим та бадьорим виглядом. Коли його питали, в чому секрет його здоров'я, він відповідав: «Я ніколи не стою, якщо можу сидіти, і ніколи не сиджу, якщо можу лягти». Відпочивайте, не чекаючи втому, і ви додасте годину на день до вашого активного життя. Вісімнадцята порада. Не напружуйтесь там, де не треба. Помилкою є думка, що важка робота вимагає напруги, інакше вона не може бути виконана успішно. Ми хмуримось, коли зосереджуємося, сидимо, згорбившись. Ми змушуємо свої м'язи робити зайві зусилля, що не допомагає нашому мозку в його діяльності. Оцінюйте результативність дня не за втомою, а за тим, наскільки ви не втомилися. Якщо відчуваєте втому, це швидше не від розумової роботи, а від способу її виконання. Швидше за все, цього дня ви працювали неефективно, як у кількісному, так і якісному відношенні. Дев'ятнадцята порада. Нудьга викликає втому і занепокоєння. Емоційними чинниками втоми працівника розумової праці більшою мірою є нудьга, образа, почуття, що його не цінують, відчуття безглуздості своєї праці, поспіх, тривога, занепокоєння, прокрастинація. Ці емоційні чинники підточують сили кабінетного працівника, сприяють його схильності до застуди, знижують його працездатність і йому доводиться йти додому з головним болем. Насправді, ми втомлюємося від того, що наші негативні емоції викликають нервову напругу організму. Якщо ви займаєтеся розумовою працею, ви рідко втомлюєтеся від кількості виконаної роботи. Втома викликається не так роботою, як емоційним станом, що ви не встигаєте щось зробити, або не знаєте, як це робити, або що вас постійно відволікають і ви не можете відповісти на листи, і так далі. Є кілька простих кроків, які зменшать занепокоєння на робочому місці. Спробуйте їх.
Як я роблю від трьохсот продажів на день, продаючи товари через односторінкові сайти. Ось такий світильник у вигляді місяця приносить.
Звільніть письмовий стіл від усіх паперів, крім тих, що потрібні для поточного завдання. Плануйте свій день заздалегідь і ранжуйте справи за важливістю, виконуючи їх у цьому порядку. Якщо проблему можна вирішити відразу, зробіть це замість того, щоб записувати в щоденник, навіть якщо вона займає зовсім небагато часу, ви відчуєте полегшення. Організовуйте роботу, делегуйте відповідальність і здійснюйте контроль, щоб не тонути в масі деталей, плутанини та поспіху. Це непростий процес, і часто багато людей не до кінця компетентні. Але як вони зможуть навчитися, якщо ви все виконуватимете самостійно? Також пам'ятайте, що переживання на самоті, прагнення приховувати свої неприємності від інших призводить до величезної нервової напруги. Ми всі відчуваємо потребу поділитися з кимось своїми тривогами. Діліться своїми занепокоєннями. Ми повинні відчувати, що у світі є хтось, хто готовий вислухати та здатний зрозуміти нас. Двадцята порада. Усуньте безсоння. Ви, напевно, помітили, що варто добре виспатися, і проблеми вже не здаються такими серйозними, як напередодні увечері. Отже, щоб позбавитися занепокоєння з приводу безсоння, рекомендується керуватися чотирма правилами. Перше. Якщо ви не можете спати, встаньте та працюйте або читайте доти, доки не відчуєте сонливість. Друге. Пам'ятайте, що ніхто ще не помер від нестачі сну. Занепокоєння через безсоння зазвичай приносить більшу шкоду, ніж саме безсоння. Застосовуйте фізичні вправи. Доведіть себе до такої фізичної втоми, щоб ви були не в змозі не спати. Більше того, регулярні заняття спортом допомагають переключити мозок і відволіктися від занепокоєння. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник, щоб не пропустити нові випуски.